Так, один? Каву одну?
Да. Так половинку вийде.
А багато там ще залишилось? Чи на сьогодні на цілий день, да?
Короче, що да.
А як розкажіть про свій стан? У вас такі втомлені очі, ви хоч спали за цю ніч?
Ну, годинку поспав.
Годинку?
Так.
А як ви підтримуєте сили? Ну, енергетики, їжа, що?
Енергетики. Енергетики, кава. Їжа не лізе. Ви знаєте, кожен виїзд – це складнощі. Як моральні, психологічні, так і фізичні. Тому, в принципі, все схоже і все по-різному завжди.
Вам допомагають, я так зрозуміла, ще кінологи, да, собаки?
Звичайно.
Пошукова операція почалася о десь 9 годині 20 хвилин добу назад і до цього часу триває. Прокоментувати щодо встановлення осіб, які сьогодні ще знаходяться під завалами, ми зможемо тільки після того, як зможемо, ну, як буде в мене це достовірна інформація. У реанімації більше 20 осіб знаходяться в реанімації, тому, скажімо так, інформацію про них ми не можемо знати, тому що вони самі не можуть про це сказати.
Можемо говорити, що принаймні 20 людей у тяжкому стані. Правильно?
Да.
А скажіть, міські лікарні, вони справляються з таким потоком?
Так.
Чи просто була вже інформація, що везуть поранених в інші області? Це неправда.
Дивіться, на сьогоднішній момент потужності наших лікарняних закладів спроможні, і крім того, що міські, працювали ще і обласні лікувальні заклади. Тому операції, в принципі, вчора, ті, що були нагальні, до 23:00 були проведені, сьогодні йдуть далі реанімаційні заходи.
Наша місія – допомога населенню, яке страдає від обстрілів. Ми максимально швидко виїжджаємо на обстріли, надаємо людям допомогу будівельними матеріалами. Це листи ОСБ, тарпаулін, плівка. Надаємо першу психологічну допомогу. Вчора ми працювали тут до пізнього вечора, надали допомогу більше 60 постраждалим особам. І сьогодні ми з самого ранку продовжуємо і будемо працювати на протязі цілого дня. Також ще паралельно з цим ми проводимо моніторинг цієї всієї території, виявляємо потреби і максимально швидко надаємо допомогу. В перші хвилини люди розгублені, вони перебувають у стані стресу, шоку, і щоб це максимально пом'якшити, ми в такому напрямку працюємо.
Угу. А діти звертаються теж, щоб дітям поговорити з дітьми, допомогти?
Да. І вчора були і дитячі консультації надані.
Я вийшла на балкон, підійшла до вікна і відчула один удар. І майже зразу другий, тобто два було підряд. Знаєте, я в першу хвилину не зрозуміла, що це. В першу хвилину. Буквально секунда-дві, і я поняла, що це взриви. Собаки, в мене дві собаки, одного внука і другого. От, і вони теж злякалися. І я тоді думаю, треба кудись іти дивитися, чи кудись бігти, чи те саме. Виходить, коли в мене собака взяла одна і втекла від переляку. І я ж пішла за нею шукати її. І тоді взяла собаку. Тут люди людей кругом, і вже те саме. А потім дивлюся, тут по цій вулиці, відціля мені видно добре. Біжать мужики, жінки, біжать, як вроді на крос дають. Я пішла туди повз дев'ятиповерховку, коли мужчина військовий, куди? Другий прильот чекаємо. І тоді повернулися і бігом, бігом тоді тож в арку, і додому, і куди бігти, куди ховатися. Ми, думка, де бомбоубіжище. Це плівочку мені видали пролісок, дали, щоб я з вікна свої позакривала, поза тої, поки нема стекол, і будемо до зими тягнути.
Куди?
Я розумію, я повз з зупинки додому, коли йду повз училище, то читала там же ж запрошення на навчання у військовий коледж. У мене внук менший, в 9 клас пішов в цьому році. І я то ж читала, там такі хороші спеціальності після 9 класу приймають. От. Думаю, це ж діти, 9 клас – це 15 років. 4 роки вчаться. Це їм по 19 років, якщо вони навчаються, не більше. Ну, хай комусь може 20. Це ж діти, це ж діти. І вони там.